Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима, мов з гучномовця: "На ярмарок, уставайте!" На ярмарок треба зарані вирушати, а приїхати туди треба так, щоб і стати як слід, і щоб місце вибрати, і щоб не прогавити жодної з того ярмарку хвилини. Но, малі! На ярмарок! Благословилося на світ. І потяглися дорогою вози і кіньми, і коровами, і вівцями, а на возах і кури, і вівця скручена, і теля мекає, підвестись намагаючись. А за возами корівки з прив'язаними до хвоста телятами. Геть, сам себе, но! На ярмарок. І йдуть, ідуть, ідуть. І дорога вже не дорога, а величезна, строката гадюка. І де її голова, і де її хвіст, невідомо. А наш віз вискакує з тої гадюки, лишаючи її то праворуч, то вліворуч, торохтить по грудках, шелестить травою. Здорові були, Петрович, і ви на ярмарок. А то, здоровенькі були. Галанську свою ведете. А тож, заливає молоко, заливає. Глядіть, не продешевте ж. Та то вже як буде. Верещить на возі порося, бідолашне, і не знає, що воно вже сьогодні не звичайне порося, а об'єкт домашнього бюджету. Пливе річка селянських возів на ярмарок. Трррр! Приїхали! Заливається майдан людсько, коров'ячо, волячо, кінсько, овечою масою, і та маса розпливається аж туди, де жито, схилившись, косить чекає. Захряс майдан. Захряс горбами, возами, кіньми, коровами, вівцями, телятами, горшками, мисками, майками, дьогтем, гасом, килимами, дранками, свиньми. І все це ворушиться, дихає, курить, кричить, говорить, мукає, мекає, лається, ірже, гігікає, кувікає, божиться, хреститься, матюкається, позіхає, грає на скрипці, на гармонії, причитує, п'є квас, їсть тараню, лускає насіння і крутиться на каруселі. Торгуємо!
Дайте, милостивий мій батечку, дайте нам Христа ради, дайте от трудов своїх от сили чистої, дайте от трудов своїх от праці вірної. Ось затих майдан, послався низьким рокотом, хвилина, дві, три, ну потім лясь біля самого вуха. Ось яйця, отут яйця. Дранки, дранки, баби, дранки, налітай квасу, кому квасу. Руб поставиш, два візьмеш. Тараньку добираєм, добираєм тараньку. Загуло, загуло, загуло. Гуде ярмарок. Купують, продають, продають, купують, міняють, дзвонять шауни, деречать гребенки, бігають коні, метушаться аншата, іржуть жеребці, ляскають батоги. Побережись! Ну, ну! Бо тут без батога немає людей. Тут спочатку батіг, а потім уже й людина. Тут батожний свист, ляскіт, лемент. А ось уже і сонячне проміння навскоси трохи. Притихає навкруги. Попід возами, попід горбами сіли купки, підобідують. Кому далеко, ладнаються ночувати. Вечоріє. Запрягай додому! Запрягаються коні, запрягаються воли, поярмаркували.